Дядько Олег, постійно поступає холодний антифриз в обратку пічки. Що це може бути?
Причин може бути багато яких. Саме перше — це термостат. Маємо. Раз. Я нічого для вас нового не відкрию. Розумієте, а коли сказали, як по-простенькому провіряється сам термостат. Як правило, це роблять в майстерні, але ви можете провірити самостійно. Коли прогрітий мотор, просто візьміть патрубочки. І навіть як де, коли в нас йде різниця між верхнім і нижнім патрубком на радіаторі. І тут питання стане вам навіть пояснювати вже майстрові, він получить більше інформації. Ну і плюс може бути, як правило, сам радіатор обігріву, то є сама печка забито. А забиває її через що? Багато хто користується там для різних промивок. Як обіцяє, ніби має бути ефект позитивний, а отримаємо ми наоборот, тому що воно починає мити все, відкладатися відкладення, плюс неправильне змішування охолоджуючої рідини і не за самим призначенням. Тому що поцікавтеся тим, і як обіцяли, обов'язково на цьому тижні ми вам скинемо табличку, які взаємозаміняємо, які можна розбавляти, хоча не бажано міняти. Бажано одна і та сама, яка йде від виробника, що вам рекомендує. Є міточка на пробці розширительного бачка, як називають, там є, і поцікався по автомобілю. І бажано не купляти в бутилочках, там є літрових, півторалітрових, дволітрових, без маркировки, без нічого. Тут будьте дуже акуратно обережні, тому що є дуже багато їх підробок. Але, як завжди, як правило, поцікавтеся у майстрів, які знають в цьому толк і розбираються в цьому. Додатково для себе прочитайте в інтернеті, і кажуть, Google вам помощь. Але з такою ситуацією не експериментуйте, тому що як вам, ну, заб'є печку для мотора, критично нічого не буде, відповідно, просто вам буде дуже некомфортно в самому автомобілі. Але якщо буде забитий сам радіатор, ну, тут пострадає цілий двигун. Зважте, проаналізуйте і зробіть висновок. Все ж таки краще підійти в майстерню, дайте інформацію майстрові, і він зробить вам висновок, і цю, думаю, причину вам він швидко ліквідує.